О, грицики проросли. Надіюсь, Тор тут не пісяв. Я думаю, про їх користь не варто розповідати. одинадцяте квітня, брехня всесвітня, дивіться вже, яка трава поросла. Косити вже надо. Хоч хтось уже косив, чи я буду перший в цьому році. А ну напишіть в коментарях. Поїхали. Дивіться, яку технологію маю. Вставляю, прокручую, з корнем виймаю. Вставляю, прокручую, з корнем виймаю. Нанотехнологія. Так, прораб. Звичайно, що краще. Роботу зробив і вітамінів під'їв. Ммм, як смачно. Просто красота. Відразу видно, Роксі працювала. А Тор ні, чистесенький. А ти працівниця, молодець. А потім ще скажу, що Роксі коза. Конечно. О, ще один боєць вийшов попрацювати. Амурчик. В общем, мені отам треба трошки позагрібати. О, ще один прораб вийшов контролювати мою роботу. Нормально покосив я, нормально. Мій Мурчик.